Іди на фронт, і тоді не буде причин лінитись. Такий коментар я отримав до одного з своїх останніх відео, де розповідав про паралізовану волю та головні причини ліні. Ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про хейтерів, про те, як їм відповідати, чи слід їм взагалі відповідати, про суперечки в інтернеті також скажу, і про те, чи є у них сенс. Отже, перш за все, почну з того, що у своїй роботі, а я працюю психологом, я консультую, зокрема, і військових, також їхні сім'ї, тобто членів їхніх сімей. І жоден військовий, а в мене є військові з інвалідністю, військові агресивні, жоден з них не сказав, що чувак, іди на фронт, ти не маєш чим займатися. І тут ми прослідковуємо першу відмінність між людиною, яка написала мені цей коментар. До речі, це написала якась жінка, там, я не знаю, років, мабуть, 40. І військовими. Військові такого ніколи не напишуть, а напише ось така людина. Я підозрюю, що вона не знала просто, чим я займаюсь, і вона прийшла просто виплеснути якийсь свій негатив, якусь свою злість в коментарі до мого відеоролику. Ніяк цю людину не буду характеризувати, але просто скажу, що у неї була не вся наявна інформація. Більше того, можливо, я служу в ГУР, а вона цього не знає. І вона пише такі речі людині абсолютно непричетній до її уявлення поганця. Тому перший висновок: такі люди, вони не володіють всією інформацією, але це не найголовніше. Здебільшого, коли хтось пише гнівний коментар, а в мене і в телеграм-каналі було цього багато, і на Ютубі скільки я вже. До речі, підписуйтесь на телеграм, там дуже цікаво, посилання буде десь в описі. Отже, здебільшого я не думаю про те, що людина не володіє всією інформацією, я просто намагаюсь уявити, хто ця людина. Інтернет – це дуже дивне місце, де люди різних соціальних статусів, різного розвитку, вони мають можливість законектитись. І якщо в звичайному житті мене оточують, до прикладу, також люди, психологи, співробітники, які доволі успішні в тих чи інших сферах, в яких хороша самооцінка, вони заробляють гроші, вони зайняті. І я просто не можу уявити, щоб така людина прийшла і написала щось гнівне до когось в коментарі. Я собі не можу уявити стосовно цього, стосовно себе, і тому я уявляю, хто ж ця людина, яка дозволяє собі <laughs> зайти і щось, блін, написати комусь в коментарі, знаєте, виплеснути свій негатив і свою злість. Але інтернет, він дозволяє людині ось такий. Я підозрюю, що людина не зайнята, людина не має з ким поговорити, не має з ким виговоритись, не має куди виплеснути свої емоції, можливо, сублімувати їх в якесь хороше русло, і тому вона приходить до мене в коментарі. Отже, я завжди роблю скидку на те, що ця людина, вона не мого кола спілкування, і чи потрібно мені дослухатися до аргументів такої людини, слухати її Заперечення, її образи, її хейт? Ну, в моєму випадку відповідь очевидна. Ні, ця людина для мене абсолютно нічого не значить. І це порада для тих, хто хоче вести або соціальні мережі, або вести свій блог, і він боїться просто хейту. Завжди уявляйте, хто ці люди. Ну, до вас не прийде хтось успішний, з бізнесом, самореалізований, з сім'єю, з хорошими відносинами з друзями, з дружиною, з дітьми і так далі. Така людина не прийде писати вам гнівні коментарі. І чи потрібно дослухатися до їхньої думки, до думки таких людей? Відповідь очевидна. Тепер коротко про суперечки в інтернеті. Є три головні пункти, чому суперечки в інтернеті безглузді, як і суперечки загалом. <clears throat> Перший пункт – це те, що інформація, яку я до вас доношу, 85% її сприйняття складають саме мої жести, моя міміка, впевненість, те, як я стою, як я себе поводжу, як я себе почуваю, впевнено чи не впевнено. Це називається невербальним мовленням. І за допомогою нього ви сприймаєте 85% того, що я вам кажу. І тільки 15% вербальне, тобто те, що я кажу. До речі, на побаченні з дівчатами вони теж звертають увагу на невербаліку, а вже те, що ви там будете говорити, це таке, знаєте, десяте. Тому в інтернеті невербаліка повністю відсутня, там немає жестів, та і вербаліка там зведена тільки в якесь коротке повідомлення текстове, яке, можливо, згенерував не ваш опонент, а чат GPT. Він ж має можливість подумати, загуглити, там, переконатися, чи хороший аргумент, і тоді його написати. Чи є сенс сперечатися з такою людиною, якщо ви не будете її сприймати нормально, а вона вас, враховуючи відсутність невербального мовлення? Питання відкрите. Для мене воно закрите. Ні, немає сенсу. Друге, це те, що ви сперечаєтесь не з людиною, а з аватаркою. І те, що ви сперечаєтесь з аватаркою, переростає в проекцію. Тобто ви починаєте сперечатись з якимось уявним образом. Ну, уявіть, що на аватарці в цієї людини якийсь, я не знаю, трикутник. І цілком ймовірно, що десь на несвідомому рівні ви будете думати, ага, там щось, якісь геометричні фігури, можливо, це взагалі задрот якийсь, математик, ботан. І ви знаєте, і ви починаєте сперечатись не з тією людиною, яка сидить за аватаркою, а з уявним образом цієї людини. І вона робить те ж саме. У вас там фотка в тільнику, і вона думає, ага, це якийсь моряк, а моряки що там, матрасня, бухарі, мабуть, якісь бухарі, водку жре, можливо, взагалі там з якимось російським корінням. Ну, коротше, людина починає будувати уявний образ і сперечатися з ним. І виходить, що дві людини сперечаються не з собою, а просто з надуманими уявними образами. Який в цьому сенс? Відповідь немає. Ну і третє, найважливіше, воно стосується взагалі всіх видів суперечок. У суперечках не народжується істина, її там немає. Суперечка – це міні-дуель, коли два опоненти намагаються знищити одне одного, понизивши цим соціальний статус суперника. На відміну від суперечки, є таке поняття, як дискусія, коли дві людини слухають одне одну, чують, наводять аргументи і роблять це не для того, щоб знищити опонента, знищити його позицію, нівелювати, знецінити, а роблять це для того, Щоб збагатити себе. І якісна відмінність дискусії від суперечки у тому, що в дискусії вам хочеться слухати, а не навішувати аргументи, чи не чекати, поки людина виговориться, щоб накинути ще своїх аргументів, там якось знецінити її. В дискусії люди слухають, і дискусія притаманна низькопримативним людям, високоінтелектуальним, тобто людям, які менше підвласні емоціям, особливо таким компульсивним, спонтанним, афективним емоціям, а які більше думають головою і намагаються збагатити свою позицію і також збагатити співрозмовника, а не конкурента, що є в суперечці. Отже, я коротко підсумовую. Ніколи не ведіться на хейт. Хейт пишуть люди з низькою самооцінкою і точно погано реалізовані в житті. Вони приходять, щоб якось знецінити вас, аби менше на них давила власна жалюгідність. Сенсу слухати таких людей немає. А сперечатись, тим більше комусь щось доводити в інтернеті, немає сенсу взагалі, тому що відсутня невербаліка, ви сперечаєтесь не з людиною, а з аватаркою. І в суперечках не народжується істина, вона народжується в дискусіях. У мене все, пишіть свою думку в коментарі, а я погнав по справам. Всім гарного дня!